Привіт усім! І сьогодні ми попробуємо зіграти в ужастик, який називається Соліна. І так, як бачите, цю ігру, напевно, зробили португальці, бо тут є тільки дві мови: португальська і англійська. Ну що ж, давайте почнемо. A common name, common place, it was a certain. Звичайне місце. Я так думав, поки.
Colina. Um nome comum.
Капець!
Um lugar comum. Era isso que eu pensava enquanto subia aquele lugar com os meus pais.
Це ж мій голос! Що?
Até hoje, não entendi o motivo de minha avó morar lá sozinha.
Що?
O lugar mais perto, um sinal de civilização, era uma pequena vila que existia na base da colina.
Чому він говорить моїм голосом? Сліла
Mesmo sabendo disso, quando meus pais botavam na cabeça que queriam visitá-la, não havia nada que me fizesse desistir.
Коліна. Комусь прострілили коліно. Ой, там щось справа повзе. А, ні, то, <laughs> то на моєму екрані сопелька.
Não é que eu não gostasse dela.
Так.
Eu só não gostava do lugar. Era um tédio, não havia nada para fazer. Nem mesmo celular e internet funcionavam lá.
Ладно.
Sem falar que aquele lugar às vezes me dava um pouco de medo.
Как класна прев'юшка.
Tudo corria bem, igual a todas as vezes anteriores que íamos visitar.
Я думаю, не треба перекладати те, що знизу пише.
É, corria bem até chegarmos.
Мені ліньки.
Não havia nada lá, uma escuridão total. Por sorte, meu pai sempre tinha uma lanterna no porta-luvas. Caminhamos para dentro da casa, e foi quando tudo aconteceu.
Ну, та пок... О боже. Боже, як моя мамка. Серйозно, не такі са...
Corre! Corre! Foi quando senti alguém me empurrando para dentro do armário.
Боже, такі реалістичні звуки, капець.
Era meu pai.
Ніби в мене в хаті хтось ззаді т- кричить. Да, я подивився на всякий. Hover over the lantern to handle it. О боже. Що, серйозно? What the fuck? Ну і хер з ним. Так. Hover. А, отако, типу. Там вліво щось побігло. Насрать, підем. Ну ладно, йдем. Ой, записка. They are appearing. Appear every day. М, Вони, коротше, з'являються рандомно кожного дня. Беребере, апарт near. Коротше. Все тут херово. Будинок. Ну я навіть не встиг подивитись, тут вікно. Чому я не можу просто. <laughs> Весь час тільки відволікаюсь, зразу щось страшне. Так. Дім кишить скрімерами. Що тут? І хера не бачу.
Чому така музика? Мені не страшно від ігри. Чому така музика? Якась картинка. Та що там так? Ліжко таке заста... Здоров! Добрий вечір! Пан Микола, що ви тут робите? Що це ви тут? Пан Микола. Пан Микола. У нього такі червоні очі, жопа, він наркоман якийсь, напевно. Ну і довго ти будеш тут стояти? А. Якийсь обкурос, пан Микола. Май... О, П, Л, П... П. Так і написано. Мені ліньки читати, то неважливо. <laughs> Да. Це, походу, дім... Ой, йопта. Батарейки треба шукати, та? Йопта. А де я їх вам знайду? А... Ну... Take the batteries to charge. Де batteries? О! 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 Слава тобі, Боже. Боже, я так сказав. Ладно. Йдемте далі. Микола! Микола? Микола знов, напевно, дрищ... Дрищить. У нас другий алкаш сраний. Такі гарні картинки. Йдемте сюди. А тут ще одна має бути кімната. М. Цікаво. Я не можу відкрити. Так. Присісти мені на дорожку чи що? Ой, я трохи мало говорю, я. Ага! Боже, я навіть не побачив, думаю, що за херня, зараз щось буде, мене щось за ноги тягне. Думаю, якийсь відосик почався, а ні. Що тут у нас? Програвач. Сподіваюсь, він грати не буде. Ух ти. А, це моя м- машина. Так лол, сідай в машину і валим звідси. Ну і хер з тобою. Так. Що, ні записочки, ні нічого. Я не розумію суть цієї гри. Записки збирати чи що? Чи просто пройти її? Я не розумію взагалі, що я тут роблю. Якийсь португалець щось там говорив. Ніхера не поняв я. О, зараз звідти там, походу, якась рука вилізе. Ну, то... Е, я думаю, тут вихід десь є. Да пофіг.
Що, нічого? Капець. Ну, так в дверях наша машина, так що не йдемо. Так, треба батарейки вже шукати. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Дивно, тут батарейок щось нема, може я їх пропустив, давайте ще раз пройдемо. Ні, здається, нема. Що там я подивлюсь? Ні, нема. Шкода. Ага. Так. <clears throat> Ми сюди не йшли, так? Так. Що це за... О! Микола! Алкаш смердящий. О! Ну я їх пізніше візьму. Щоб повністю було там. Було більше часу. Так. Що? Нічого? Взагалі? Путьмо! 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 Ну і що, камін? Ну не може він просто так тут бути? Може я в нього маю щось запхати там. Ну, не то, що ви подумали. Таке в камін не пхають. Я про пиріжки. Пиріжки в пічку пхають. То навряд чи пічка. Ладно, давайте візьмемо. Блін. Так не люблю ті фонарики. Чого вони так мало освічують? Чому він не взяв? Хоча лампу вона наганяє тільки жах. О боже. Крісла перевернуті, жопа. Хто... Що, охерел? Нахера ти дім палиш? Нормальний дім, зараз все зачистим, зранку прийдем, продамо. Так, they are already among us. Вони вже серед нас. Бери, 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 можете прочитати, якщо хочете. А мені капець ліньки. Так. М Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Блін, що за спецефекти такі? Микола замахав. Хоча я його тільки раз бачив. Алкаш смердючий. Взагалі в нього ноги як у вось... у восьминога були. Якийсь непонятний. Якийсь... Він, напевно, пішов в покемони. О, ванна, нарешті хоч. Микола, от. Він мав тут дристати, де він? Микола? Сенс цієї кімнати. Ну, зараз, напевно, ми побачимо сенс.
Боже, яка анімація. О, може тут, о? Що це таке взагалі? Для чого? Це, напевно, для рушників. На, ну таке дивно, ніколи такого не бачу. З таким в замках по дверям стукають. Ні дзеркала нема. Що за ванна? Який сенс в цій кімнаті? Нащо? Вже десь на стелі щось. Лайно. Чому ігра називається Соліна? Тьолок тут нема. Так, давайте пройдемо ще раз. Може тут відкривається, я пропустив. Та ні, ніфіга. Так, батарейки нема. Ну що за дерьмо? Тут може щось пропустив, ну. Ну пічка, ну. Ну що від тої пічки треба? Гарячу воду пустити чи що? Я не маю нічого. Ой! Що F P S просіло? Залагало. О! Тут в пічку, якщо йти отако, тут все лагати починає. Жесть. А во, записка, я ж пропустив. Чи ні? My God! Actually, the reason was imaginat... Ah, imagine that it is possible, how can they... Blah blah blah, phone that is right side of the radio. Ага, знов до радіо треба, напевно, йти от. Може, треба було все ж таки записки читати, може там писали, що мені треба. До телефону піти чи що? Ну, чайник, чого ти не візьмеш чайник? Я хочу чай! Чай! Ні, знаєте, я, я перехотів чаю. Ні, все, дякую. Я не хочу. Ти неуклюжа мавпа. Взяв, прийшов в чужий дім, перевернув. Інвалід кусок. Інвалід кусок. Бляха, батарейок то нема. І що мені робити? Де радіо? А, воно там було. No. Fuck yourself, nigga. Де батарейки? Блін, тут ж не було. Ну хера. Дайте батарейки.
Що? Що сталося? Я нічого не бачу, дайте батарейки. Якого хера тут твориться? Дайте батарейки. Я нічого не бачу. А! Shitty. Game. М, Тут нема. І що, мені отако тепер ходити? А якщо він сяде, я здохну? На, сіли батарейки. О, боже, що за ігра? Я просто в шоці. Навіть піц... Ну ладно, я мушу її пройти, давайте. Меню Principal, що? Principal. А, це, напевно, по-португальськи. Main меню. Так, давайте я зупиню і пройду до того місця. Так, я так поняв, треба все просто по порядку робити. Не треба було спочатку туди йти, а то вже не цікаво було. Треба сюди, напевно, спочатку. Так, батарейки ще лишим. Бо дефіцит в цій хаті батарейок капець. І що? Ну, чай. Все. Ні, то не зараз. Блін, треба було записку якусь взяти. М, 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 м. Де я бачив записку? Тут во? Да. Ну, ну що за ефект? Що? І що він мені мав зробити? Ну. Так, згоріла записка, та. They are already among us to see all through. I'm sure me. Треба читати десь знизу. Want to see me through. Вони хочуть бачити, як я сру? Збочинці. Капець, навіть ласка до такого не додумався. Дивитися, як я сру. Нащо? Де сенс в тому? Так. І от тільки зараз, по ідеї, ми та. Та, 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 та. Маємо йти до тої чашки, щоб вона впала і звідти виліз наркоман Микола. Так, ми підійшли. А, тут записка. My God, так. За радіо. Так. Микола! А де Микола? Чи то не тут був Микола? Що, давайте зараз візьмемо батарейки чи ні? Ні, давайте лишимо. Буде знову на low. А, і пізніше вже після радіо маємо йти в ванну, все ясно. І то, по суті, має бути кінець гри. Фух, потна ігра, потна. <coughs> Так. Тут батарейок не було.
Та хто Микола, бо я думаю, якийсь новий. My phone is gone. Suddenly I heard several voices calling me to the bathroom. Во, нарешті. І в... Типа щось його кличе в... Та й... Йобаний комод. І щось його кличе в... Здоров, Микола! А що ти тут стоїш? Микола, наркоман. У-у-у, Микола. Ну. Лол. Микола, стій смирно. А, тут пр... Йопта, що за ноги? Микола. <laughs> Ну йопта, Микола, ну ж не лякай мене. Краще бігай там, скачи. Що в нього з пальцями? А, все нормально. Микола, ти що, йопта, роздвоївся? Чи то твій брат Остап? Наркомани срані. Тут батарейки, де вони були? Ну йопта. <laughs> Пси смердючі. Батарейки, батарейки, опа. Па-ба-пам. Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ні, привида, привида не можна, і так нічого не відчуєш. Ну хера, ти вилупився, наркоман. Ну, на тобі. На в око. На. На інше. А ти вниз, на, на, на. Пух. Ти в нокауті, пацан. Go в bathroom. Так. О, у когось місячні тут. Блін, якщо місячні, то зараз Соліна якраз вилізе. Мене душити почне, бо то ж місячні. Що у нас тут? I just talked to one of them. I'm sorry for what did що? Desk in my room. І тут її зарізали від just need to. Так, і куди мені? В її кімнату та.
Você não terá escapatória, assim como sua avó não teve. Todas as gerações dessa mulher serão dizimadas para pagarem por seus crimes. Eu era apenas um andarilho.
Микола.
Essa mulher me acolheu, prometendo comida e um lugar para dormir até o dia seguinte. A comida estava ótima.
Mas também havia algum tipo de sonífero nela. Eu apaguei, e quando me dei por mim já estava preso. Me debati e gritei, mas ninguém podia me ouvir.
Драчі? Я не хочу. Не при тобі.
Foi quando ela começou.
Мужик.
Usando aqueles instrumentos, iniciou a tortura. Quanto mais eu gritava de dor, mais ela continuava.
Ну, приблизно, от, послухавши от тур-тур, всякі такі слова, розумієш, що типа заточені в твій будинок привиди.
Ela sentia prazer em fazer. Eu não fui o único. Muitos passaram pela mesma situação e agora temos forças para nos vingarmos de todos.
Цією грою можна налякати. Ладно, хай він договорить. Я навіть сам не чую.
Mas este amuleto irá me proteger.
<laughs> Não seja ingênuo.
Що?
Este amuleto nunca protegeu ninguém. Ele serve apenas para os humanos entenderem o que digo. <laughs> É o seu fim.
Я так поняв, ми підняли якийсь амулет, який, по ідеї, мав би мене захищати, але не захищає. Так. Куди мені, а? Схіра ти світишся? Ого. Що? Він мене вбиває? Якого хера? Якого біса? What the f... А, мене та ігра <laughs> доведе. І так, народ. Я тепер нормально послухав, що він там каже. Ну, коротше, він розказує про те, що тут жила тітка. І е, тут він, коротше, той привид блукав, блукав. Ну, коли він ще був живий, і підійшов до тої тітки і каже, е, дай жрати, спати. Вона каже, ладно, давай. Їжа, типу, була добра, але о, він там стоїть, паскуда. Ну, і там було щось підмішано, і от він проснувся вже в, е, ну, не то що в'язниці, ну, коротше, підземеллі, де вона і проводила на ньому якісь тортури. Ну і, коротше, тепер він хоче поплатитися за всіх, хто там був. Бо там не тільки він був. Та що таке? <laughs> Сука. Я так поняв, мені не можна нікуди звертати. Ну чому? Пішов нахер, мразота.
М. Що розбилось? Ну що ти натворив, Микола, ну наркоман смердючий. Туди мені не можна. Туди не можна, туди не можна. Мразі. Крізь червоних мені проходити не можна. У мене якийсь амулет. Він мене не захищає, але я розумію, що вони говорять. Ох, щит! Так я мав провалитися! <laughs> Ідіотська ігра. Так, ну давайте. Блях, батарейок нема, треба ряхом йти. Бляха, він іде. Треба йти швидше. Survival horror. Run. No батарейки. М. Дайте батарейки, паскуди, я нічого не бачу. Якісь довгі коридори. Він іде. А, ні, не біжи за мною, привид, а мені страшно. У-у-у. Ух ти. Та давай, що ти? Що, придурок? З тобою привид женеться, а ти йдеш як дівчинка якась. Ся! Е. Берем тачку і валим звідси. Я не бачу нічого, боже ж мій. Не дай Бог, в мене зараз закінчаться батарейки, я здохну. Я не знаю, я просто... Та блін, я ще не по тій стороні, походу, пішов. Блін, дебільна ігра. До речі, тут ще можна бігати на shift, але то таке, без того справились. <laughs> <laughs> Смердюча гра, вона ще й вилетіла в мене. Бо мені хтось щось в скайпі відправив. Так. Сподіваюсь, це буде кінець гри, бо я вже замахався. Я вже не можу, я вже на пам'ять знаю, що тут треба робити, куди йти. Я можу закритими очами все пройти. Давай, рухай задницею. Валим звідси. Я взагалі думав, що Соліна то буде якась тьотка тут. То якесь слово непонятне. Ну, залазь в машину, поїхали. Ти що? Е. Ти що? В машину залазь і пої... Серйозно, ти хочеш назад? Дебіл. Ну хер з тобою, йдем. Двері не відкриваються, паскудне. Ну що за бред, куди мені йти? Ну чому нічого не пояснюється? Ну втік я від привида, і що далі? Як мені? Що? Джіп. Ну, джіп. Що? Ну що від мене хочуть, а? Рр. Паскудство. Гра, сука, лайна. <laughs> Ні, ну. Блін. Треба обійти хату. Може, треба тікати куди подальше, я не знаю. У мене батарейки закінчаться, куди подальше тікати. О, да, реально. Що з ним? Боже, його трясе, він під наркотиками. Боже ж мій. Ю. Відпусти, Спайс. Відпусти. <coughs> Все? Ну що ж. Який дати вирок цій ігрі? Ігра. Ну, <laughs> на ужастик не дуже схоже, звичайно. Я очікував більшого. Ну, все одно. Не знаю, хто її там створював, ну ладно. Все ж таки старання марно ніколи не проходять, тому. Всім до скорого, до наступних випусків.